Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз буде на огляді мототрактор КЕНТАВР двісті Б. Не простий, а з усиленою рамою. Ось, вартість його зараз дві тисячі п'ятсот дев'яносто, і це з ним в комплекті нічого не йде за цю вартість. Давайте його оглянемо, побачимо, яка ж тут ця усилена рама, і в цілому розберемося, чи вартий він уваги, чи до покупки, але купують їх досить активно, це буквально свіжо зібрані нові моделі, попередні вже всі розібрали. Ось, буде огляд дуже цікавий, залишайтесь. Почнемо з візуалу, він виглядає абсолютно стандартно, як і всі інші ем, малопотужні мототрактори від Кентавр. Е, стандартний капот, оптика, е, звичайна галогенна, тобто все мінімалістично і досить бюджетно. Передня гума в нього шість на дванадцять, задня в нього йде дев'ять і п'ять на шістнадцять. Ось, е, передня, е, колія, м, не регулюється, задня регулюється, ось бачите, в якому діапазоні, буквально на шпонці вильот змінюється. Ось, він йде з такими металічними крилами, також стандартно. Е, інколи на нього ще йдуть тут гумові бризговики. Ось. А, також в нього досить подовжена база. Якщо, наприклад, порівнювати з Кентавром сто шістдесят Б старої моделі, це вже більш новіший, в нього також тут іде краща комплектація, нормальний, е, ручник, е, іде, і також розташування педалей комфортне. Тут аналогічно, тобто це подовжена усилена рама, е, з усіма її перевагами. Ну, перший момент — це відкривання капоту. Е, тут, звісно, не, не дуже чітко придумали цей момент. Як це зробити? Ясно? А, тут так само. А, ні, тут, тут вистачає. Але коли, наприклад, міні-трактор, ой, мототрактор буде гарячий, тобто заведений двигуном, ви тут дуже класно не відкриєте. Можете обпектись. Ось під капотом можна побачити, як влаштовані, а, самі системи фар. Тобто, бачите, тут все знімається, кліпси. А, провода уложені так, щоб вони просто були уложені. Ось, але бажано також переізолювати, там подовжити, можливо, щоб це ще було і більш надійно. А далі сам акумулятор тут не дуже, а, потужний стоїть, невеликий. А, чотириста шістдесят ампер. Ось такий він тут. А, ну і сам сигнал тут також, і генератор схований під капотом, що є плюсом, більш надійно. Тут справа тут, е, також і маховик сам знаходиться, і шківи для всіх ременів. Ось так. Далі. Сам двигун тут, е, заявлених двадцять кінських сил має, одноциліндровий, е, дизельний, горизонтальне розташування самого циліндра. Ось, о, мінімум механізмів, мінімум всього, аби менше ламалось. Але такий двигун дуже любить, щоб його обслуговували, вчасно міняли мастило, все змащували, Чистили сам масляний фільтр. Ой, не масляний фільтр, а повітряний фільтр у масляній ванні. Тобто він це дуже любить. І якщо його реально обслуговувати, підкручувати постійно, він буде досить адекватно і довго ходити. Ось. А так само рульове тут йде механічне. Бачите, трактор доволі легкий, тобто механічного тут вистачає. Коли воно нове, то воно працює дуже чітко, без скрипів, без нічого. Але з часом ось ці резиночки виходять з ладу першим ділом. Їх варто змащувати постійно. Самі резиночки так само, щоб вони не дубіли. Ну і, звичайно, самі шарніри аналогічно промащувати солідолом. Взагалі, тут все, що рухається, треба промащувати солідолом максимально часто. Якщо ви, наприклад, активно на ньому працюєте, то там навіть частіше дивитися. І після кожної роботи, наприклад, в, в дуже пильному середовищі, наприклад, на городі, коли ви там окей, посадили картоплю, після цього процесу бажано масляний, повітряний фільтр почистити, подивитися, що до чого, подивитися до масла, чи воно в нормі, чи воно в рівні, промастити всі основні елементи, щоб перед наступною якоюсь такою дією, коли будете підгортати всю картошку, наприклад, тоді він у вас вже був доглянутий і обслужений. Тобто це важливий момент. А, давайте ще. Це в нас іде заливна горловина баку. Ось. А тут у нас охолоджуюча рідина. Тут у нас залита водичка. Ось, все окей, можна його запускати. Ну і сам радіатор знаходиться над двигуном. Як такого тут зовнішнього вентилятора немає, він також всередині конструкції продуманий. Ось так. З цього боку у нас так само має бути декомпресор. Де він тільки? А, он він з іншого боку, давайте глянемо. Ось сам декомпресор, щоб при запуску, коли, наприклад, трошки розряджений акумулятор, чи ну, не заряджений повністю, щоб ми могли е, розкрутити спочатку стартер і після цього вже під'єднати його до двигуна і вдало запустити техніку. Ось. Також вмикач маси, бачите, який прозорий, точно побачите, чи вона ввімкнена, чи ні. Тобто це також, ну, значно краще, ніж би він був непрозорий. Тобто це окей. Все, хай буде ввімкнена. А, сама рама. Давайте подивимось. Сам метал тут товщиною десь четвірка. Ось вона і по висоті, і ребра жорсткості. Так само, бачите, натяг ременів можна регулювати самим двигуном, так само, в яких він положеннях. Тобто це все скручується, дуже великий прикольний конструктор. А, ну і передня, ось, передній такий бампер, можна сказати, підсилення. Воно аналогічно з того ж металу, що і рама зроблена. Ось, давайте подивимося, що ззаду.
Навіска тут одноточна, один циліндр, максимально стандартне кріплення для всіх елементів. Потім катафот, взаємозамінні, до речі, симпатично виглядають. Тут є в нас ще ось такий е, вал, типу для як міні-причіпний пристрій. В принципі, причіп якийсь з невеликим вухом можна вчепити сюди. Ось далі сам доступ до ременів, для того, щоб її скинути, тут є зазори нормальні, ось є прорізі для того, щоб ремінь можна було скинути. Також продумали. Саме сидіння, як побудоване. Бачите, спереду у нас йде шарнір, а ззаду дві пружинки з гумками. Тобто вібрації якісь та й буде все одно гасити. Ну і також воно їздить на салазках вперед-назад, можна підрегулювати це все діло. Позаду бачимо, у нас тут йдуть барабанні гальма, сама товщина валу, міст основний. Він йде у нас лише з заднім приводом, цей мототрактор. А, ну і в цілому ось так по навісці. Давайте вже до салону перейдемо. По навісці у нас тут ось один рычаг управління, вверх-вниз і плаваючий режим. Він у нас отак іде під сидіння. Мені здається, якщо його прижати, можна відламати, тому це також треба буде якось пофіксити. Ось так. А, ліхтар заднього виду ще додатково. Стоїть, звичайно, фара. І переходимо в салон. Підножки, до речі, у нас тут якоїсь немає. Більш стандартно. Ось так. А, акселератор у нас тут ось такий чином зроблений. Щось він трохи клинить. А, це, це, це хомут тут мішає нам трохи. Ось. Все працює. Правильно? Так. А роздільна педаль гальм барабанних, яка з'єднана зараз в одну, і щеплення. Потім коробка передач у нас знаходиться зліва, винесена трохи вбік. Також більш-менш зручно зробили. І а, тут кейс для якихось інструментів ще додатковий зразу під рукою є. По приборній панелі у нас тут є датчик температури, датчик тиску масла, мотогодини і напруга акумулятора. Зеркала заднього виду доволі великі. А, тут у нас це у нас іде вімкнення аварійки, як я не помиляюсь. Потім сигнал тут реалізований має бути ось. А, це, мабуть, так, сигнал. Це у нас вімкнення заднього світла і замок запалювання. По сигналу ще є питання, як він реалізований. Давайте. А, прямо центральною кнопкою зробили сигнал, працює. Так, по світлу у нас тут є просто габарити, фари, повороти реалізовані цим же ж перемикачем, ну і це ближній і дальній, вверх-вниз керується. Давайте його запустимо. Так.
Так, це в нас нейтралка. Правильно? Да, це в нас друга. Це в нас задня. Все правильно. А, чи ні? Стоп. Щось не так. Це в нас перша, вімкнулась. Ну окей, ніби нейтралка, давайте пробувати. А, так, стоп, ручний газ у нас щось не працює. Давайте ще раз. Все запустили. Є задня передача. Глянемо на виворот. Ось це максимально вліво. Це буде зараз максимально вправо. Як бачите, вивороту не дуже багато у нас. Ось так він і глушиться. Все, все вимкнули на передачі. Ось така техніка. Доволі за свій кост е- класний апарат, реально, там дві тисячі п'ятсот дев'яносто доларів і у вас досить потужний міні-трактор, мототрактор, помічник біля дому. Вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.